Доброго вечора. Сьогодні ще один вірш Юрія Іздрика. Re-creation. Буде цей рік неспокійним украй, рік турбуленцій і зрушень. Буде нам важко відстояти рай з нашим запасом суші, з нашим запасом кисню й води, з нашим запасом щастя. Сказано буде: встань і йди, йди вже й не озирайся. Сказано буде: встань і йди, йди і вперед не дивися. Буде бажання зійти в нікуди, але воно не здійсниться. Буде бажання залишитись вдвох, хай би там як не складалось. Буде бажання, щоб вимовив Бог мене і текел, і фарес. Буде всіляке, і марно тепер передбачати майбутнє. Та, безперечно, вдасться одне – вижити і перебути. Вдасться прибути і зберегти в наших пошарпаних душах вдосталь для двох кисню й води і необжиту сушу. Юрій Іздрик. Дякую.